Доброго дня, шановні друзі. З вами на зв'язку Олексій, і сьогодні у нас черговий огляд в рамках щоденника аналітика. Ми будемо дивитись всі наші ключові фінансові активи, як змінилась динаміка за а, минулий день, що очікувати від сьогоднішнього. Ну і, звичайно, спробуємо на цьому а, заробити. І так, почнемо, як завжди, з по порядку з індекса долара. Долар у нас, в принципі, поки що робить черговий ретест основної зони супротиву. Тут, ну, сильно прогноз не міняється. Єдине, що оця його частина, вона буде виглядати от трошки отак. Тобто ми плюс-мінус з поточних будемо поступово-поступово знижуватися. І, як я казав вчора, основна задача – це пробити найближчий мінімум, найближчу точку підтримки і пройти плюс-мінус от оці зони між двома рівнями сто три сто вісімнадцять, сто три вісімнадцять і сто три рівно. От. Що стосується євро-долара, в принципі, та ж сама буде динаміка, але дзеркальна. У нас ще декілька ретестів тут відбувається основної зони підтримки. Її треба вже визначити отаким чином. То у нас є отут основна зона, яка у нас опиралась руху ціни вниз. Зараз це більше похоже, схоже на боковий рух, да, між цими зонами нуль сім сорок чотири і, ну, приблизно нуль шість сімдесят п'ять. І е, зараз ми знаходимося на нижній границі, тобто тут е, основна частина прогнозу, вона буде залишатися. Ну, десь якось отак я от перенесу просто. Е, та давайте навіть перемалюємо трошки. Тобто тут зараз поточних, якимось чином, от таким, в першу чергу тесту цього максимума ціни, ну і цільові точки, вони не змінюються. Просто прогноз, він трошки, е, трошки відтягується на, ну, на дальші рубежі, да, тобто на, по часу е, трошки зрухується. От, по е, британському фунту ми вчора не міняли прогноз, який був ще з позавчора у нас. Е, в принципі, його варто теж трошки здвинути, але основна зона — це буде також основна ціль пробиття оцього рівня супротиву. Він у нас двічі устояв, це найсильніший зараз рівень супротиву. Ну, те ж саме, що по євро-долару з наступним закріпленням вище цього рівня. От такий рух я приблизно очікую. Тут нічого нового, тобто прогноз залишається в силі, просто буде це відбуватися трохи пізніше, ніж ніж хотілося б. Ну і єна, вона поступово, долар єна знижується, поступово йде а, за нашим сценарієм. Тобто тут ключовим буде пробиття та закріплення нижче, цільова точка сто три сорок один, і в цілому трошки варто змінити е, динаміку того, як це буде. Тобто оцей ще, оця зона буде протестована, можливо, оцей рівень супротиву буде ще раз протестований з оцим максимумом, але е, основна задача – це все ж таки піти на е, пробій вниз. Тобто тут тенденція, ну, десь отаким чином буде розгортатися. Ой, трошки рівень за- зачепив. От. Ну, давайте навіть повністю тут домалюю, можливо, отаке прям. Отакий рух приблизно. От. Ну, цільова, цільова відмітка – це якраз пробиття найближчого рівня супротиву. Він доволі сильний. Під цим мінімумом зосереджено багато стопів е, трейдерів, і тільки ціна їх зачепить, знесе оцей мінімум по е, свічці, то буде одразу каскадна ліквідація та пролив дуже сильно вниз під цей рівень. От. Золото поки що повністю відпрацьовує даний прогноз. Відбулося підвищення ціни, закріплення біля найближчого рівня підтримки. Зараз відбувається от ретест майже в тих зонах, що ми малювали. І, в принципі, з цього рівня от трошки, трошки вище будемо, трошки вище будемо йти. Давайте я просто перемалюю, щоб весь прогноз був актуальним. Оці мінімуми у нас стояли, рівень підтримки у нас цей стояв. Цілком можливо, що буде тут знову закріп-, закріплення, ретест цього ж рівня підтримки, накопичення і знову спроба вийти вверх, але я все-таки очікую більш от на таку динаміку. Цільовою відміткою являється знову ж таки та сама зона, яку ми малювали, сто дев'яносто, тисяча дев'ятсот вісімдесят три. Це, ну, найбільший рівень супротиву зараз, це верхня границя боковика, в якому золото якраз розторговує свій рух. Ну і, в принципі, воно так і далі буде продовжуватися. По сріблу все залишається актуальним, просто ретест цього рівня відбувається, і він відбувається неодноразово. Поки що стоїмо в такому локальному боковику, але основна задача – це, знову ж таки, як і по золоту, піти таким чином на, на тести, на можливе пробиття найближчого рівня супротиву, який є доволі значущим. Це двадцять чотири шістнадцять, двадцять чотири сімнадцять, ну, десь в цій зоні.
Так, ну і по індексам, ну, от відбулись певні локальні зниження. Зараз ціна формує спробу розвернутися на цьому рівні е, супротиву. Тут я вважаю, що можливі отакі от по дузі проливи, тобто нижче цього рівня. І отут варто пробувати заходити на все-таки продовження тренду з подальшим закріпленням в цій зоні і спробую пробити оцей локальний максимум ціни. Ну, тобто основний сценарій поки що зберігається на зростання. От, е, деяких друг-, інших сценаріїв я поки що не бачу, тому варто притримуватися нашого минулого прогнозу щодо подальшого росту індексів. В принципі, на Америці можемо дуже різко вискочити. Тобто пріоритет – це все-таки рух по висхідному тренду. От, по, е, по Dow Jones те ж саме відбувається сценарій саме з ретестом, тобто додаткове зниження ретест найближчої зони підтримки. А в цілому основною задачею буде також з якоїсь корекції, з якогось чергового ретесту розгорнутись і а, пройти саме от цю зону. Вона, ця цільова відмітка залишається актуальна, певні ще зниження можна чекати. Ну, тут таким чином виніс найближчого мінімуму, можливо, навіть ретесту цієї зони, тобто таким чином. Ну і е, подальше підвищення ціни також. NASDAQ поки тримається в коридорі, але е, пішов також сценарій з ретестом, тобто тут можна очікувати, е, отак я просто с-, стягну. Подальший рух також само, але от десь таким чином. Тобто ми можемо протестувати саме оцю підтримку, а, яку ціна мала після пробиття, після гепу. От дуже, дуже сильно і швидко під нею відбулося накопичення, зворотній пробій, саме цю зону було б дуже цікаво та корисно відтестувати перед тим, як піти вгору. Але це може і без ретестів з поточних відбутися, тому що NASDAQ доволі сильний і він не йде оверперформер, йде вперед ринку, тому е, варто до нього придивлятися і пробувати торгувати прямо на упередження, на пробій. Що стосується вікса, вікс е, ще більше знижується у нас е, кожного дня. І вчора протягом дня він знижувався, зараз він трошки підростає. А поки він знаходиться в дуже низькій зоні на півторарічних мінімумах, тому тут, ну, тут не варто якісь прогнози робити. Нагадаю, що вікс я не торгую, я лише дивлюся по ньому динаміку, як він себе поводить, бо це є страховки від падіння індексу ес енд пі, і чим вища вартість цих страховок, тим вище ризик дуже сильних корекцій по основним індексам. Поки індекс вікс знаходиться у нижніх діапазонах, це означає, що по основним американським індексам зберігається тенденція зростання. От, допоки ми бачимо його от в цій зоні, все у нас добре, тому у нас і зберігається сценарій на ріст по основним трьом індексам. Тому тут е, варто лише спостерігати, якщо ми будемо таким чином заходити в зону боковика, пробивати рівень шістнадцять десять, шістнадцять двадцять, і а, таким чином у нас е, відбудеться, скоріш за все, відміна всіх е, висхідних сценаріїв по трьом індексам, які ми проговорили з вами трошки вище. Що стосується бітка і крипти, тут взагалі цікава ситуація. Ми знаходимося чітко в зоні прогнозу, куди і повинні були прийти, але а, рух, яким ми туди прийшли, він трошки відбувся інакше. Тобто учора а, ще а, більш цікаві вийшли новини від комісії по цінним паперам США, від СЕК. А, і е, перед відкриттям американської сесії, десь за годину, СЕК подали черговий позов, тільки вже а, проти біржі Coinbase, яка, нагадаю, давно а, зареєстрована в Штатах, яка регулюється Штатами, а, яка має вісімдесят відсотків торгового обороту клієнтів саме в Штатах. І найбільший парадокс у цьому, що в дві тисячі першому році Coinbase виходила на ай пі о і випускала свої акції, ставала публічною компанією і виходила на ай пі о саме на американських біржах, да, NYSE, NASDAQ і так далі. І цікаве те, що погодження на подібне ай пі о надає саме СЕК. Тобто СЕК, перш ніж надати таке погодження, вони повністю робили аудит, перевіряли компанію Coinbase, не знайшли ніяких порушень законів про цінні папери і надали свою згоду на вихід цієї біржі на ай пі о. А зараз вони проти неї подають позов, що біржа є незареєстрованим брокером, незареєстрованим брокером цінних паперів, і те, що деякі активи, які торгуються на цій біржі, там є певний перелік, вони являються цінними паперами. От. Ну і у мене виникли одразу дуже великі сумніви щодо а, правдивості цього а, позову, щодо а, дійсних намірів а, СЕК на претензії по регулюванню а, цього, цієї біржі. Ну і, в принципі, ринок дуже швидко зрозумів, що ці новини, ну, ніяк інакше, як просто спроба вдарити по криптоіндустрії. Ну і цікаво те, що є статистика, як а, маленькі гаманці а, продавали собі у збиток, фіксували біткоін зі збитком, Тобто вони брали біткоін вище в цьому коридорі по двадцять шість, по двадцять сім, по двадцять дев'ять тисяч, а фіксували його нижче двадцяти шести, тобто на цьому проливі. І статистика таких закриттів позицій в збиток, вона найбільша за останні там рік-півтора. І це означає не більше, що просто натовп перепугався новин, збрили, як то кажуть, хом'ячків і ціну дуже сильно розвернули, тому що крупні гаманці від десяти, від ста біткоїнів на балансі, вони не продали жодної монети на цьому проливі, а лише накопичували. Тому оця невеличка шпилька, це буквально знесення найближчого мінімума на тридцять баксів. Це те єдине, на що е, змогли повпливати новини щодо позову проти Coinbase. І моментально за декілька годин ціна розвернулась і одразу зробила, можна сказати, неможливо на супернегативних даних для крипторинку, коли під судами дві найбільші в світі біржі, які мають майже вісімдесят відсотків обороту всіх криптоактивів у світі, ціна росте на вісім відсотків або на дві тисячі доларів буквально за півдня. Ну, тобто це нонсенс. Це каже про неймовірну силу а, бітка, про неймовірну силу биків і великого капіталу, який тримає цей ринок, який тримає, утримав його від зниження, навіть двадцять п'ять тисяч не змогли відтестувати, тому цей мінімум є, ну, таким залізобетонним для постановки стопів. І, в принципі, цей рух, він буде далі мати своє продовження. Ми знову повернулися в основний, в середній коридор, який вже біля місяця відбувається. Основний пролив відбувся, тепер чекаємо такого ретесту або з поточних. Дуже сильний рух угору з тестом двадцять дев'ять п'ятсот з пробиттям найближчих двох рівнів супротиву. Це рівень, який знаходиться прямо над ціною. Ми його вже вчора тор-, вчора торкались вночі двадцять сім чотириста. І оцей наступний рівень, який проведений по двом найближчим максимумам ціни над цим коридором, це рівні якраз двадцять вісім двісті. От ці два рівні, я думаю, що до вихідних вони вже будуть проторговані і ціна піде вище двадцяти дев'яти тисяч. Що стосується ефіріуму, також от вчорашні новини, позавчорашні, вибачаюсь, новини Binance, вчорашні новини Coinbase, вони навіть не відновили найближчий мінімум ціни і одразу йде розторговка в протилежному напрямку. От, тут те ж саме, от такі можливі ретести, і основний сценарій – це пробиття дев'ятнадцять двісті і спроба піти штурмувати дві тисячі доларів. Тобто тут повністю буде за біткоїном продовжуватися рух. І зверніть увагу, що біткоін зараз виглядає трошки сильніше, ніж ефіріум. Тобто він а, вже почав відновлюватися, ну, набагато швидше.
От, тому тут зараз е, саме ефіріум буде наздоганяти біткоін, а не навпаки, як це ми спостерігали там на протязі минулого тижня. Ну і Ripple, Ripple взагалі красунчик, він втримався на рівнях п'ятдесят, нижче п'ятдесяти він навіть там не заходив, тобто тут були спроби хибно пробити оцей найближчий мінімум, він залізобетонно просто встояв мертвою хваткою, а, тому продовження тренду у нас зараз відбувається, ну, закономірно, і це, все це підтверджує те, що найближчим часом, десь тиждень-два, ми побачимо позитивні новини щодо рішення суда стосовно Ripple, чи являється він цінним папером чи ні. І, до речі, це рішення, якщо його не визнають цінним папером, не задовольнять позов СЕК трирічної давнини, то це буде означати, що поточні позови СЕК проти Binance та Coinbase та групи активів, вони просто розсипляться в пух і прах, там не буде аргументів, щоб, скажімо так, відстояти позицію СЕК, і прецедент судового рішення стосовно Ripple, він дозволить, він дозволить дуже гарно тим активам, проти яких подано позов, і самим біржам себе захистити, бо в Штатах діє прецедентне право, це коли будь-який судовий прецедент, який відрізняється від а, загального права, він може вплинути на те, щоб, ссилаючись на нього, прийняти позитивне рішення щодо захисту того чи іншого кейсу. Ну і, в принципі, що тут очікувати? Ну, невеличке локальне зниження може бути, може бути ретест цього рівня, але це зовсім не обов'язково. Але базовий сценарій – це знову ж таки пробити максимум, те, про що ми казали до виходу негативних новин щодо Binance і Coinbase. Ну і, в принципі, Ripple буде старатися зламати саме оцю глобальну зону супротиву, і його основна ціль – це шістдесят центів плюс. От, в принципі, всі новини, друзі, на сьогодні, всі прогнози. Нагадаю, що це є лише мій авторський погляд на ринок, це не є фінансовою рекомендацією. Звичайно, ви е, можете повторювати, можете не повторювати, це вирішувати тільки вам, ризики брати на себе тільки вам. Не забувайте особливо про е, фіксацію ризиків, тобто якщо сценарії, які ми прогнозували, чи ви собі прогнозуєте, вони відбуваються проти вас, то обов'язково обмежуйте свої угоди е, стопами. Стопи не мають перевищувати ваш дозволений ліміт ризику, у кожного цей ліміт буде свій. Ну і, звичайно, відштовхуйтесь від свого робочого капіталу. А щодо консультацій, щодо точкових якихось рекомендацій або для більш, більших подробиць щодо ринку, щодо того чи іншого активу, ви можете завжди звернутися в наш канал, в наш бот підтримки і отримати консультації провідних фахівців. Тому будемо раді, звертайтесь. Вам бажаю гарного, спокійного дня і великих profit.
До наступної зустрічі.